Пам'яті хватить?
Ні.
Ти вже знімаєш?
Да.
Коротше, всі чули про новий закон, що зараз всі з стопами, хто їздить червоними стопами, всім буде хата, будуть штрафувати на 400 гривень.
У здорової людини логіки в цьому нема.
Коротше, активно веземо Європу і раджу, поки зараз ще нема такого ажіотажу, то звертайтеся до нас, в компанію MyAuto, ми вам за найкращими цінами підберемо на європейські автомобілі європейську задню оптику. Так само за оптику зараз розкаже Артем.
З вами компанія MyAuto, Mazda CX-30. Що хочу вам розказати по Mazda. Купив наш клієнт фари, запропонував йому ці фари, він каже: ні, Артем, херня, буду брати замінник. Купив він по заміннику, не підшилися. Попав на $500, того що замінник не підшивається, а саме по ось цьому блоку. Якщо його ставити оригінального, машина його не бачить, багато електриків нічого не можуть зробити. Розказував мені. Тому, каже Артем, привезіть нам БУ оригінал. Привезли БУ оригінал, він не захотів Європу, того що каже, хай вже буде Америка, бо хер його знає, чи вона підшиється. Тому до чого говорю, не витрачайте кошти та час дарма. Якщо вам спеціаліст говорить, що вона дійсності не підійде і не буде працювати, просто краще один раз переплатити, чим не платити два рази лишніх грошей. Так що звертайтеся до нас, ми вам підберемо по номеру VIN, по номеру фари, будь-як вам буде зручно, і привеземо тільки найкраще, перевірене.
Оптика.
Також ми надаємо гарантію 14 робочих днів згідно з моменту отримання нової пошти запчастинок на перевірку та встановлення. На зв'язку.